І покажу сюди, що у нас ще в планах. Ще у нас в планах зробити тут столешницю. Все ніяк руки не дійдуть. Взагалі нормальні люди спочатку роблять всередині хати, щоб заїхати вже і жити.
Всім привіт! В сьогоднішньому відео буде закінчення робіт по літньому душу і декорування. В итоге получилось дуже, дуже класно.
Це труба. Це ножниці, якими різати трубу. Спочатку оп, відкриваємо їх. Засовуємо отак, як вона ріже. Все, відрізалось.
В общем, що я тут роблю? В цій частині відео просто приміряю, настраююсь на роботу. Поки що не розумію, як це все докупи зібрати. Паять, не паять. Ну, понятно, що паять.
Хорошо, питання. У мене отак буде зверху йти. Як мені, блін, це зробити, щоб воно було отут? Більше намотати? Зараз намотаємо більше.
Що головне в пайці труб? Це головне не ссать і нормально все по розмірам заміряти. Для того, щоб воно було рівненько і там, де ти запланував собі. Тобто мене тільки було в голові картинка і все.
Спаяли душ. Тут краник, тут буде раковина. Так. Тут. І самотеком звідси буде поступати і на душ, і на кран. 100 грам фарби водоемульсионной. Декоративно-акрилова з ефектом перламутра.
Поберегу ваше вухо і виключу звук, бо погода вітряна і воно все шумить в мікрофон. А поки що окремий мікрофон я не придбав. Що я тут роблю? Це я пофарбував цією фарбою труби, і вони з пластикових перетворились в золоті.
Вгадайте, що я не зробив на самому початку. Я на самому початку не розмішав хорошо фарбу. Ось так воно виглядає. Ось така фарба. Получається, емаль декоративна, акрилова. І отак от труби наші виглядають, наче з золота. Ось цю резинову штучку з крану теж зняв для того, щоб пофарбувати. І отак от воно на сонечці прикольно буде виглядати. Зараз будемо це дофарбовувати. Щоб виглядало воно як метал. Ну, воно по факту і так метал. Ну, ви поняли, про що я кажу.
Зараз буду замішувати білий цемент з піском для заливки підлоги в літньому душі. Один к одному. Пісок, цемент. Виглядає ось так. Ось така жижа получилась у нас. Тепер ми беремо це лопатой, зачерпуємо і розравнюємо. Якісь ракушки. Короче, пісок треба просіювати. Оце що попало. Це фіаско просто. Мало бути все хорошо. А зараз у нас вже без 15 6. Знаєте, що я зараз зроблю? Дочекаюсь, поки воно трошки застигне. І почну цією штучкою пінопластовою. В общем, що ми хочемо? Ми хочемо, щоб це було біленьке, і потім ми пофарбуємо просто квадратиками. А вокруг будуть камінчики. Ну, така ідея, в общем. Така дерев'яна штучка. Трошки мочим і погнали. Вот если б не камушки ці в песке, то было бы все хорошо. В общем, ситуація. Пішов дощ. Одного замеса мені не вистачило. Вот так от виглядає. Зробив другий заміс, але без піска, і воно, виходить, естественно, відрізняється по кольору. В общем, поспішав. Це ще раз доказує те, що поспішати не треба. Все встигнемо. Все, пішов я збирати чемодани і на квартиру вечерять. Нічого вже сьогодні не хочу. Ой, гарно як. Так, в общем, купив таку штуку. Торцовка називається ДніпроМ 2500. Знижку мені хорошу зробили. Зараз буду показувати, як працює. Ну, треба приловчитися трошки.
Нормально. Чітко. Робимо красу. Блін, це от і все, що було в магазині, ми викупили. 12 кілограм, по 25 гривень за кілограм. Оці штучки коштують, камінчики. Да, треба ще, напевно. Щебня. Оце наш перший бордюрчик. Юля з лопатою. Лопата 400 гривень. Оце держак 80 гривень. І жовті тапочки. Раковина вже готова. Перчатки, короче, треба большой палець, щоб діставати, щоб можна було щось відоси оперувати якось.
Ну, нормально начебто. Це фіксуємо камінчиком. Отак, і копаємо далі. Не знайшлося нічого чим порізати. Є таке лезо, зараз буду їм пробувати. Так. У нас десь. А, у нас от до сюди, да, має бути. Тобто це десь. Ну, десь отут. 7 раз отмірь, один раз відріж. Ну, наче ріже. Є. Ну, якось так, напевно. Плюс-мінус, да? Ну, тільки це. Да?
Так.
Виглядає в итоге ось так. Тут дірку зашили трохи, да? І у нас ще отаке дзеркало знайшлося. Будемо вішати. Ну, треба його трошки помити, і буде класно. Так, що ми робимо? Ми покриваємо лаком ось таким для яхт. Це у нас буде яхта. Баночка 235 гривень. Кісточка, ну, гривень 50.
40.
40. Зараз трошки воно блищить, я думаю, буде в итоге матовеньке. Приїхали попрацювати. Спека трохи спала. І прийшла смс про те, що декор для душа вже на міст експрес у відділенні. То я залишився потаскати дрова трошки, а Юля зараз привезе і буде розпаковка. Розпаковка.
Це наша покрівля.
Це наш солома, не солома. В общем, зараз будемо щось ліпити на кришу сюди. Так, Аня.
Всього 4 штуки.
Угу. Теж з розміром проблема.
Ну, да. Ну, потримай. Куди це ми будемо ліпити? Сюди?
Да.
Ну, може бути, да.
Ну як?
Ну, тоді треба кришу зробити, получається, з чогось іншого. З очерету. Ну, ще отаке застосування може бути. Туземце. Так, починаємо кріпити. Тут, я так розумію, неважливо, якою стороною.
На самий верх. Вирішили, що не будемо завертати, а обріжемо і там нову зробимо. Зато вона легко обрізається.
Вау, яка краса.
Телефон на сонці перегрівся.
Так жара така, я теж перегрівся.
Ну що, тобі подобається?
Клас. А, ну і водичку зараз включу, покажу, як тече. Кипяток. Кипяток. Треба трошки пролить, щоб почистити. І знімемо відосик зараз, що скільки коштувало. Так, кохана, давай не про эти, а про бюджет ми поговоримо.
Отже, ну, про релігію.
Скільки нам це взагалі обійшлося мероприятие?
Ну, спочатку безцінне.
Ну, давай спочатку безцінно, да.
Безцінне дошки. Ось дошки. Ось у нас тумба з дошок.
Це штакетник, підлога, там все від попередників.
Безцінне — це раковина. Це тепер наша сімейна реліквія.
Да, це у нас відос є на каналі.
Таз. Да. Ось, водичка, водичка. Водичка тече. А-а-а! Кипяток! Плюс 40. Вже декілька днів. Так, теж дошки безцінні, їм 70 років. Дошки з хати на підлозі лежали. Безцінна Піддон, чи як це називають?
Ну, да, щось таке.
Ну, він трохи гуляє, але ну, таке красиве, мені здається. Так, а, безцінне ще дзеркало. Дзеркало, до речі, коштувало 110 рублів на той момент.
А, там ззаді цінник.
Там ззаду все написано. Ну, таке воно трохи життям пошарпане, але сюди підходить.
Оце я закріпив так на саморізи. Не бийте сильно, я не місний.
Ти не місний, ти вже місний. Вже місяці два, як місний. Так, а тепер до цінного те, що має ціну.
Да, давай.
Те, що коштує. Так, підбетонка. Скільки там? 300?
Ну, гривень на 300 там матеріалів, да.
300-400 гривень. Давайте одразу тут у нас камінці. 300 гривень. Отакі купили великі, маленькі отакі красиві. А там під низом у нас звичайний щебінь. Він як основа, зверху красиві біленькі, красиві такі жовтенькі. Каналізація труби. Все заразом у нас вийшло 1000 гривень.
Ну, да, десь так.
Краники, фарба 25 гривень. Сифон і труба туди йде. Тут ще отака красива штучка.
Да.
Так, бак 800 гривень.
Бак 800, ага.
Так, що у нас ще має ціну?
Ну, оці штучки.
А, солома теж має ціну. Made in China 1500 гривень.
Одна, а, ну це на весь. Да.
Так, на весь наш дах. Душ, як в Pinterest. Взагалі, життя в селі – це новий Pinterest, я вважаю. Треба моду вводити. Всі в село. Всі в село і робимо такі красиві душі на стіні дровника. В общем, ми погано зробили, але ми це зробили. Як то кажуть, нам до 80 років цього душу. О, а діти наші потім приїдуть і будуть цей душ переробляти. Отже, на момент літа 2025 року ціна цього красивого душу $90.
Да, а ото наші пліточки, які ми хотіли на підлогу викладати.
Але не виклали.
Ну, в общем, викладати ми їх не будемо. Хай отут як згадка буде. Поекспериментуємо щось інше. І, до речі, у нас вже вчора був екскаватор маленький.
Да,
Поробили нам вертикальне планування, скоро буде відео про це на каналі. В общем, тут буде грязюка, коли дощ піде.
сход буде, то буде.
Поки що.
Ну не буде, але ми все зробимо.
Ага, і отмосточку копнули. Скоро будемо робити.
Аплодисменти.
Ну, коротше, десь 3800-4 тисячі гривень вийшло.
Напишіть, що ми красоту зробили. Ну напишіть, ну ми ж старались.
Зараз ми будемо знімати фотку на заставку.
Ну, здрасте, шкарпетки. Можеш мене обійняти через дужку.
Командир.
А це тому, що наш шуруповерт такий галімий?
Це тому що я рукожоп.
Ага. Час це виправить.